Так, читаємо сьогодні про цих апостолів, учнів Ісуса, як вони виглядають такими незрілими, примітивними, можна, примітивні мислення. Ну, про що ви говорили дорогою? Хто з, хто з них більший? Ну, що це таке? Хотілося б сказати, як діти. Може, саме тому Ісус і згадує дитину, як приклад вставляє для них, щоб ви дійсно були як діти, але не такі діти, які мають примітивне мислення, які сперечаються один з одним, хто з них більший, але таку дитину, яка прагне зростати, яка прагне вчитися, розвиватися, приймати Боже Слово як дитина, як учень, для того, щоб врешті дорослішати, дорослішати з Богом, дорослішати і в духовному плані, і в розумінні, в розумінні своєї віри. Власне, таку дитину має на увазі в сьогоднішньому першому читанні премудрий Сирах. Звертається до нього: «Мій сину». Не знаємо, чи він цю книгу писав дійсно для свого сина, чи звертається до своїх учнів, які до нього приходили, але дуже гарне таке ствердження: «Мій сину, як приступаєш служити Господу, приготуй свою душу», ну ту переклали на, на спокусу, краще перекласти «приготуй свою душу на випробування», до яких, напевно, і спокуси також належать. Але передусім це якийсь досвід, важкий, тяжкий досвід, який ти мусиш подолати, перейти для того, щоб Господу служити. Так повинен підходити кожен, хто хоче служити Богу. А передусім, звісно, той, хто хоче служити Богу як священник, як вчитель, яким був також і премудрий Сирах. Ким він був? Єшуа бен Сіра – це був фарисей, це був равін, один з перших фарисеїв, які ще не були тоді такими лицемірами, яких ми їх зустрічаємо в Євангелії, тільки дійсно були людьми, які щиро хотіли служити Богу, вивчати Його закони, жити цими законами. І так навчали. І навчання цього премудрого Сираха дійсно, дійсно дуже важливо і також і для кожного християнина, щоб його вивчати, розважати і його приймати. Дуже гарне сьогодні читання. Кожну, кожне речення можна розважати дуже довго, про що він говорить.
Може, ще повернемося до нього. Але теж трохи хотів би сказати сьогодні про сьогоднішнього покровителя, святого Петра Даміані. Дуже мало про нього знаємо, бо це якийсь там святий е- середньовіччя, це було давно, ми нічого не знаємо про ті часи. Натомість то були часи дуже важливі в історії церкви. Можна сказати, наслідки того часу і зараз тривають. Зараз тривають, бо він був одним з тих, хто започаткував так звану Григоріанську реформу. Ім'я своє отримало від папи Григорія, який був головним її реформатором. Але ця, ця реформа тривала навіть кілька віків, а наслідки її, як я кажу, і зараз тривають. І перед цим стан церкви теж був дуже-дуже тяжкий. Ми так собі деколи уявляємо, що люди в середньовіччі, вони були всі, всі віруючі, всі побожні, попросту зразок, зразок християнина, оце людина в середньовіччі. Нічого подібного. Тоді також були люди різні, і теплі, і холодні, і невіруючі. І особливо тоді серед служителів, серед священників було багато таких, які трактували церкву, своє становище, своє служіння як можливість попросту гарно собі влаштуватися, файно собі жити. Не хотіли готувати свою душу на випробування. Може, керувалися словами псалма «Господь мій пастир, на зелених галявинах дозволяє мені лежати, ось я собі буду файно, знайду собі файну галявину, буду на ній лежати, і так моє духовне життя буде проходити». Але навіть в цьому псалмі маємо слова про долини темряви, через яку Бог провадить людину. І тоді я не буду боятися, страхатися, коли поведеш мене через цю долину. Але вони не хотіли нічого такого. І Петро Дам'яні один з перших, який помітив цей стан такої церкви, досить е- ганебний навіть, можна сказати. На прохання папи він е- їздив по Європі, збирав, дивився, як живуть священники, монахи, і потім написав такий трактат, лист до папи, така відповідь, яку назвав «Гоморська книга».
Можемо собі уявити, що там було в той книзі написано, якщо вона таки, таку назву отримала. Ну і дійсно, звісно, церква не могла змиритися з таким станом, і ця реформа розпочалася. Не буду вже говорити про цю реформу, вона дуже довго тривала, але дуже важлива була для церкви. Звернемо увагу ще на сьогоднішній цей текст. Керуй своїм серцем і будь постійний, не бентежся в лихий час. Зараз також в нас лихий час. Як ми бентежимося, як ми переживаємо. А Біблія вчить нас: будь постійний та не бентежся. Той, хто вірить в Бога, той, хто довіряє Йому, він не повинен, він повинен довіряти Богу. Пристань до Нього, не відступайся. А як часто ми відступаємося, коли думаємо, що Бог нас не чує, що Він не відповідає на наші молитви, вже маємо спокусу відійти, відступитися, може почати якесь інше життя. Все прийми, що тебе лише спіткає. Все прийми. Чи ми готові прийняти все, всі випробування, всі спокуси? Також дуже часто буваємо не, не готові до цього, щоб все приймати. А власне через це, через ці випробування треба дійти для того, щоб дійсно стати е, правдивим християнином, щоб не бути тою дитиною, як сьогодні апостоли, сперечатися між собою, тільки дійсно стати учнем, який приймає Божу волю, вчиться цієї волі виконувати її в своєму житті. Як золото проба вогонь, а людям угодним Богу горнило пониження. Довірся йому, Він за тебе заступиться. Вирівняй свої шлях, свої шляхи і уповай на нього. Нехай ці слова також і для нас сьогодні стануть тим, що нас буде вести через цю долину темряви, через ці часи лиха, щоб нам витримати в вірі, не втратити віру, не зневіритися, тільки завжди Богу довіряти. Амінь.